Дивіться, дуже багато у нас є там знавців по електриці, кажуть, що електрика ненадійна, електрика там 200 км, там 200 тисяч, все, вже кришка даної машині. Зараз знаходимося в автомобілі 297 тисяч. Ось 297. Перед вами включаємо діагностику і провіряємо. Зараз подивимося, який буде сох в даному автомобілі. Ось її VIN-код 7125. І ось її VIN-код. Чекайте, де він? Ось 7125. Перед вами робимо діагностику. Тобто ніхто там нічого не робив, ніхто нічого не виключав. Так. Kia.
Потолочок ляля, бля, все ляля.
Та по машині проблем немає. Так, починаємо тестувати. Можливо, погано буде видно, але. Ну, поки 13% помилок нема, 17 нема.
Тоді коли було 230.
Так, до речі, от ми сидимо, ось кум підказує там одному нашому знайомому, що ми кону брали людям скільки тоді 200, 230 тисяч, 230 чи 235 і жодних зауважень.
30, 235 щось.
І, до речі, ми їхали своїм ходом, то запас ходу ще показувало ще більше і краще, ніж будь-яка інша машина.
Ну, тут, блядь, 250 не показує.
Так, є ошибка по входу камери, ошибка відео вивода камери. Ну, і це в історії. Бачите, історія, історія. Зараз удаляємо перед вами. Проводимо ще раз тестування. А ну, тримай, Вовка. Не так погано видно. Треба знайти його. Все, дивіться, всі от 29 систем знайдено. Видно?
Да, видно, видно.
29 систем знайдено, 0 кодів неісправності. І заходимо зараз в нашу батарею, систему акумуляторної батареї. Поток даних.
Вибираємо все. І йдемо тепер до наших комірок, тобто до наших ячейок. От зараз автомобіль заряджений, тобто не путайте СОЦ, бо один бачив, там був якийсь модний підборщик, показував індикація СОЦ, там приблизно 90 з чимось процентів, і казав, що це СОЦ. Це не СОХ, це заряд самої машини. Ось тут от теж, от, покажи, кум, бачите, 58%. От 58,5 вона зараз заряджена. І є от наше життя нашої батареї, максимальне ухудшення 100%. Тобто СОХ в даному автомобілі 100% з пробігом 297 734.
<laughs>
І тепер йдемо по наших комірках. Ось, виходить, зараз я вам покажу, як ще можна перевірити даний пробіг. Так, от і пішло напряження 3,7, 3,7, 3,7, 3,7, 3,7, 3,7, 3,7, от так, 3,7.
Тут збоя ноль.
Тобто немає там ніде ніяких розбіжностей, щоб там десь показувало 3,7, а якась показувала 2,0 там, чи хоча б там 3,1. Тобто всі вони йдуть однаково.
Капець вообще. Огонь.
Кажуть, електрика не їздить. Та не люба ДВСна машина доїздить до такого кілометражу. Так, все, 3,7.
Підшипники замінив і пігнав.
Так, є тільки легесенький рокет, але це не проблема. Підшипники замінили і поїхали. Все, тобто по всіх ячейках воно все однаково. І ще раз вам показую, де там та її життя батареї. Де вона, 58. Ось, максимальне ухудшення, 17 пункт. 100%. Машина бомба. За такі гроші, за 13 400 євро, Kia Niro, вся ціла по кузову.
Пасха.
Це не машина, це сказка.
Без жодних подряпин по салону, по багажнику, да?
Отже, кого цікавлять, телефонуйте. Це ось ця машина, номер її 051, от підйомник, все підноситься. Я вам зараз кину її знизу. Ну. Так, вже майже підняли. І зараз підемо вам оглядати її. Так, дивіться. Ви переживали, щоб часом ніде не було не погниле, не поржавлене. Зараз вам покажу її рік народження самої акумулятора. Ось у нас виходить 05-го. Чекайте, чекайте.
Я що скажу.
05.12.2019 року. Ну, так як і рік випуску машини, так і батарея. Дивіться, по всіх речагах
Ні, він зачекає, він зачекає, він не спішить, він зачекає скільки цього, бо він каже, що ви положили трубку і.
супер. По всіх речагах проблем немає. Жодної ржавчинки, дивіться, навіть ні на рычагах, ні на болтах, все суперово. Сама батарея також без пошкоджень, без вмятин. Пороги також цілесенькі.
А волі це.
Захист є. Захист є. Тут у нас машина проїхала 297. Це не Норвегія, це навіть не Америка. Ну, люди беруть Америку з пробігами. Чекай, не світи в тиво. Люди беруть Америку з пробігами по 50 тисяч, а машина вже в зовсім гіршому стані. Ну, супер. Машинка супер. Скидаю вам відео, чекаю від вас реакцію.